Всім привіт! Мене звати Надія, я з України. Давно шукала заробіток в інтернеті. Знайшла. Зайшла на сторінку знайомої людини, побачила на її сторінці нову, невідому для мене інформацію про компанію Вайнекс Трейд. Інформація мене зацікавила, і я написала своїй знайомій, щоб узнати більше інформації про цю компанію. Відповідь я отримала. Мені сподобалась інформація про компанію Вайнекс Трейд. Пасивний дохід – це ж круто. Реєстрація безкоштовна. Вирішила спробувати. Пасивний дохід. Можна стартувати з невеликої суми. Нарахування дивідендів кожного тижня. Гарантоване повернення вкладу. Офіційно компанія зареєстрована в Україні. Власник компанії Вайнекс Трейд Віталій Немиренко, підприємець, бізнес-тренер. Пасивний і активний дохід. Компанія Вайнекс Трейд доступна всім, хто бажає заробляти в онлайн-інтернеті.